Можливо, склався такий стереотип, що в територіальних центрах комплектування працюють виключно штабники, які люди прийшли, не бачили ні армії, ні служби. На сьогоднішній день відділи рекрутингу та комплектування практично всі інструктора приймали безпосередньо бойову участь у виконанні операції Об'єднаних сил, антитерористичні операції, виконували спеціальні бойові завдання. І від посади від рядового до навіть до командира взводу деякі. Люди пройшли багато що. Багато з них, на жаль, також і втратили здоров'я, не можуть виконувати завдання безпосередньо в бойових бригадах, але це люди з колосальним бойовим досвідом, життєвим досвідом, що допомагає їм в роботі при спілкуванні з потенційними кандидатами, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом в Збройних силах України. В присутності працівників територіальних центрів комплектування проводять певні дії для визначення поновлення даних військовозобов'язаних, зупиняють на вулиці. Не треба провокувати людей. Віднесіться неамбітно, з розумінням, тому що багато людей, які проводять роти охорони, це люди, які пройшли війну. Люди, які прийшли в військкомат в роти охорони після поранень. За станом здоров'я люди так само пройшли реабілітацію, визнані придатним, але на службу тільки в підрозділах територіальних центрів комплектування. Треба таких людей зрозуміти, тихенько подякувати, надати всі документи і все.